Без окулярів і монітора. Треба перевірити, каже Олександр Доленко, як така пташка відчуває апаратуру.
Дрон вів себе адекватно, повністю реагував на всі мої команди, які я йому віддавав.
Далі волонтер випробовує дрон з імітацією скиду. Замість вибухівки – пляшка з водою.
Ви можете повірити, якщо летить на те така штука із кілограмом заряду і такий звук несе. Це страшно, це дуже страшно.
Уманчанин Олександр Доленко говорить, збирає дрони 12 років. За станом здоров'я брати участь у бойових діях не може. Тому такі залізні пташки, каже, збирає, аби допомогти армії.
І це захоплення просто переросло в зброю, яку ми використовуємо для знищення ворога.
Олександр розповідає, в його команді 5 однодумців. Кожен відповідає за свій процес у виготовленні та ремонті дронів.
Зборка дрона складає з себе це механічну частину, це механічна зборка і розпайка сама, менеджмент самих розміщення самих органів живлення, так як всі рами вони різні, і на всіх рамах ми розташовуємо всі запчастини в різних місцях, і це потрібно розраховувати.
Такий камікадзе, каже Олександр, за наявності складових можна зібрати за 4 години. Деякі деталі для економії коштів, каже, друкують самі.
Це наші маркировки. Отакі систему скиди ми теж друкуємо, ось вони вже вживу на самому дроні знаходяться.
Допомагають купити необхідне для дронів волонтери, розповідає один із них, керівник доброчинного фонду «Переможний шлях 777» Іван Кузьменко.
Ми збираємо кошти для цього, перераховуємо на рахунок Олександра, і він виготовляє дрони, і ми тоді ці дрони веземо нашим захисникам.
Іван Кузьменко розповідає, Олександр з командою передав 8 дронів. Їх чоловік відвіз на передову, а звідти, каже, привіз слова подяки від військовослужбовців, адже таке підсилення їм згодилося.
Останній раз нам потрібно було цих 5 дронів. Він їх зробив, ми завезли хлопцям, хлопці вже ними відпрацювали.
Для того, аби готовий дрон відправити на бойові позиції, його потрібно облітати, каже Олександр Доленко. Спочатку навчання на симуляторі, далі польоти на дроні.
У нас є спеціальний дрон, він багатофункціональний, в ньому є функції завмирання на точці, це за допомогою GPS. І тоді на такому дроні вже в нас люди вчаться іменно пілотувати. Швидкість обертання пропелерів в дроні FPV, такому як ви бачите, може сягати 500 обертів за секунду. Це дуже величезні швидкості. Травмуються дуже сильно, пальці всі побиті.
За 4 місяці команда Олександра зібрала 30 дронів та відремонтувала понад 40. Чоловік розповідає, збирають усі види літальних пристроїв. Нині ж демонструють і найбільшого, каже, 10-дюймового птаха, який може підняти 3 кілограми. Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.